Тут у нас дванадцять двохунцових монет з сертифікатами. Так називаємо база. На сьогоднішній день ці, ці монети коштують, там в них різна ціна. Е, наприклад, Олімпіада, ось ця ось, двадцять гривень дві тисячі четвертого року Олімпіада. Вона, в неї тираж п'ять тисяч, коштує чотири дев'ятсот. У нас на сайті. Ну, мінус десять <clears throat> відсотків. Е, голод, гол, ну, ось Олімпіада. Є певні монети двохунцові, які коштують відносно недорого. Е, Голодомор коштує чотири дев'ятсот п'ятдесят, у нього тираж десять тисяч. Ось така ось монетка коштує там шість з половиною у нас, але я її в базу кладу, бо в нас їх там є певна кількість. Ось вона ще одна, сімдесят років Карпатської України. Сюди у нас Грюнвальдська битва, шістсот років, двадцять гривень дві тисячі десятого. Це все в банківському стані, не мите, можливо, там з мінімальною патиною. Тут у нас ось гулак з тиражом в чотири тисячі п'ять п'ятсот на сайті. От виходить от така от планшетка інвестиційна база. Тут у нас дванадцять монет по дві унції. Тобто тут двадцять чотири унції. двадцять чотири унції у нас по чотири п'ятсот. Тобто, якщо це купувати одним планшетом, це, по, це дванадцять монет по, по чотири тисячі чи п'ятсот гривень. Це п'ятдесят чотири тисячі гривень коштує. От ви собі, якщо в кого є можливість, а як правило, можливість як, щось продав, там хтось нерухомість продає, хтось продає там машини, хтось якісь речі продає непотрібні. Е, і так, а сайт, ну от бази на сайті не виставлено. На сайті, ну, ці монети окремо. Але якщо хтось хоче зробити оптову якусь покупку, то там буде якби підхід, ми, буд-, ми зможемо зробити де-, дешевше ціни, як на сайті. Тобто це інвестиційна база. У вас при ідеальному варіанті у вас повинні бути колекційні монети, які я вам показував, у вас повинні бути інвестиційні монети. Хоч це й не, не чисто інвестиційні, але так як вони або з великими тиражами, або недорогі, вони, е, вони, ну, я їх відношу до частково інвестиційних.